Нас завітав на продаж ось такий Porsche Cayenne дві тисячі вісімнадцятого року. Автівка на трьохлітровому бензиновому двигуні. Офіційна, має одного власника, маємо парктроніки, камери триста шістдесят, дотяжки дверей. Ось ми бачимо безключовий доступ, світлий молочний перфорований салон шкіряний, підігріви сидінь, чорна стеля. Комплектація у нас відмінна. Електросклопакет, електрорегулювання сидінь, безключовий доступ, авто, система старт-стоп, мультимедійне шкіряне кермо, пробіг вісімдесят вісім тисяч, автомат, вентиляція сидінь, підігрів сидінь, є пневмопідвіска, регулювання підвіскою, CarPlay, все тут присутнє. Автомобіль у відмінному стані, вся сервісна історія обслуговування є на офіціалі. Тому, друзі, чекаємо на вас. Оболонський проспект, двадцять один Б, парковка Dreamberry.